Добрий день, найулюбленіші підписники мої. Коротше, мені один підписник під відосом написав, що в мене не працює лівий стоп. І зараз ми це перевіримо. Зараз будемо його дивитися. Щоб ви не казали, що я брешу вам. Зараз ось перевіримо. Нажимай. Це працює, це ні. Уже я ось зняв. Сюди дивіться, які болтики. Оригінальні, мабуть. Зараз будемо дивитися, що там. Так, ну що, глядіть, зняв оцю пластмасу, така товста, така ого-го яка. І ось що тут з лампочкою. Да, навірно, воно не працює, що то вона почорніла. Чорна геть, як ото люди. Так. Так, ну що, зняв вон лампочку з тудова, от тудова. Ось дивіться, ціла, але чорна. Що ви думаєте, що це може бути? Диви. А тут чорна. Так, ну що, протер трохи отражателя, щоб краще було. І зараз візьму отаку ось пшикалку і попшикаю туди всередину. Бо тут ось ця лампочка вже окислилася отак ось. І зараз якраз заодно змажу і ото всю оцього тут бредятину убере. І контакт буде краще. Установив лампочку новеньку. Зараз будемо пробувати. Там нажимай. Ні, не робить. Щось не робить. Може, це лампочка не робоча? Не працює. Так, ну що, підібрав топ лампочок, знайшов себе вдома. І що оказується? Три лампочки не працюють. Бо тут підгорівший контакт якраз той, що йде на стоп. Оцій теж воно чорне. І оцій воно там чорне. Тобто вже можна так сказати, що це одноконтактна лампочка. Можна там поворот кудись його поставити, тільки ці контакти спаять. Так, шукаємо нормальну лампочку. Так, значить, це пішов в магазин. Ось купив собі лампочку. Наче нормально, зараз будемо перевіряти. Встановили нову лампочку. О, работає. Клас, а ну, потуши. Включи. А ну давай ці габарити чи що воно там. Включи зажигание. О, а на стоп тепер нажимай. Огонь, все.
Drinking in the bad bitches jumping in the pool and I ain't got on no bra.